9 грудня в урочистість Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії семінаристи третього курсу Львівської вищої духовної семінарії святого Йосифа Мар'ян Леськів зі Львова, Тарас Семеряк з Яворова та Ігор Капустянський із Харкова вперше одягнули сутанни. Святу Месу з обрядом облучин очолив єпископ-помічник Львівської архідієцезії Едвард Кава у співслужінні з єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії Павлом Гончаруком, єпископом емеритом Мар'яном Бучеком, ректором семінарії отцем Петром Бжеським, вихователями, викладачами семінарії та настоятелями парафій, з яких походять семінаристи. У своїй проповіді єпископ Кава підкреслив, як важливо розуміти, що сутанна – це не просто одяг, а видимий знак життєвого вибору. Як зауважив єпископ Павло Гончарук перед початком Святої Меси, сьогодні всіх по троє. Троє кандидатів до облучин, троє єпископів, троє настоятелів. Після літургії слова єпископ поблагословив духовний одяг. За традицією сутану семінаристам допомагають одягнути настоятелі їхніх парафій. А перед тим співбрати-семінаристи відрізають ножицями краватки на знак завершення світського життя. Також в семінаристів є давня традиція вітати співбратів з отриманням сутани, цілуючи останній гудзик духовного одягу, приклякнувши на одне коліно.
Це вже є стара традиція, що в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії ми в церкві переживаємо дуже важливі події. Чи є свячення, чи також є якісь урочисті обітниці, шлюби складаємо Богові. Але також і, власне, в цю урочистість в нашій семінарії ми переживаємо зазвичай прийняття духовного одягу, строю. І це сьогодні відбудеться саме тут, в цій нашій семінарійній каплиці. Це дуже важливе для нас, священників, але також і для люду Божого, щоб був видимий знак. Ми, як люди, сьогодні потребуємо чіткого і видимого знаку.
Sanctus, Sanctus, Sanctus. Смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення. Пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту.
Усім станом, з усім духовенством.
Мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Ми заспіваємо це, що кожен знає. Христос посеред нас, нехай зібрання забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють, нехай зібрання забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють. Христос посеред нас.